Онучка приїхала з Чернігова, приїхала, думали, тут сховаються, воно вийшло наоборот. Думали, тут ніхто ж не думав, що тут будуть колони йти тут сюди, через Мартиновку. Ховалися ми там он, у сестриній хаті, там через городи. Бо тут вже якось рядом, вже думаю, туди далі сховаємося. Оце ж був я, он, дід, баба, син, невістка і двоє дітей їм було у нас. І то обстріляли туди, вони тут, он, сліди видно, тут їздили, он, от попід дворами, вони там і в рові стояли, вони виїжджали вони сюди. І туди по тій хаті обстріляли. Добре, що ми були в другій хаті. Або в першій були, так там би всі залишилися, там усі. Ото були в другій хаті, і воно через, считай, дві стіни, так ото онуку ранило, ну, повилітали стекла ж там усе повилітало в хаті, там в осколках усе, вона і зараз так, мабуть, так стоїть, ніхто її не ремонтував.
31 березня почали вони часа у 9 часу, так, не знаю, ну так приблизно. Перша колона пройшла тихо. Ну, пройшли вони туди, далі стали, навірно, ж і той. Тоді затишшя було. Ми в погребі сиділи. Тоді померзли діти. Це ж березень, холодно ж, і ще й сніг. Ми померзли. Ми перелізли в хату рачки. Ну, погреб тут рядом, там 5 метрів від хати. Перелізли. І там у первій хаті, в кухні ми сиділи. Нічого, так, покамість не так, не той. А тоді як бабахнуло, так зразу темно стало, у вікна. Не в вікна воно попало, а як окно якраз ось у той. І один здорово розірвався там у хаті, там хата побита страшне, усю мебель побило і все. А я, так кровать була, побачите, де вона й зараз там стоїть, холодильник високий. І діти на кроваті були за холодильником, а я коло дітей стояла, коло кроваті. Дівчина малювала, хлопець так сидів. Коли як ото як ударило, потемніло в хаті, нічого ж ми не бачили вже, ні стекол, ні вікон, ні дверей. І я, хоч воно вже нема нічого, а я на хазяїна кричу, на діда: «Діду, лізь бігом, відкривай двері», а їх вже ж, естественно, ні вікон, нічого ж немає, ну, а так темно ж було. А тоді, як воно вибуховою хвилею мене, наверно, кинуло на дівчину, і я почула кров. Ну, тепло ж, кров. Кажу: «Дівчина ранена».
Їй ручку розбило і в груди. Ну, один снаряд он пішов по хаті, а два в хату, а один у кухню пролетів, у кухню пробив зовсім. І ми до вечора долежали, тоді медсестру, її на носілках перенесли вже, вони поїхали, затишшя. Дід прийшов, провірив, чи розтяжок немає, і ми дівчину перенесли у ту хату, у свою вже. Перенесли, і медсестру привели. Медсестра подивилася, обробила, ну як не воруши її, воно кров не йде. Ну, обробила її все. Уже зять і дочка у Прилуках вже всіх на ноги підняли, скори, все, вже у больниці ждали.
Виїжджать, колона пройшла вже, вже вечором вже не було, колона проїхала, вони всі. Там машина горіла, ну наші ж попідбивали їх, там так стояли, горіли. Ніхто не хоче вивозити. Онуку ранило, ніхто не хоче вивозити, всі бояться. Та один Саша Цепко, Сережин друг, так вивез до Рожнивку, а там тоді зять приїхав з Прилуки з дочкою. Забрали на Прилуки, в Прилуках вже робили, і там витягували осколок.
Осколок то зайшов, а виходу ж то нема, вони не найдуть. А він сюди отут, аж отут витягли. Так хоча б ж воно там що-небудь, а то ж сліда не було. Попід усе середині він йшов. Спасіба, врачі дуже безпокоїлися і все, дівчину, ну, вона ще раз казали, два рази рентген зробили їй. І витягли той осколок чималий. Тепер вона в нас боїться і боїться, і боїться.